Дорогі друзі, сталося найстрашніше, що може собі взагалі почути, відчути, придумати, уявити любий представник МАГА. Це просто страхіття. Просто страхіття. Метт Гетц, який мав мов мітлою вимісти все беззаконня, по суті, оцей куанон, оцей, розумієте, оце все підкилимне вашингтонське болото, оцього спрута він мав вимісти разом з Трампом. Зняв свою кандидатуру. Зняв свою кандидатуру і сказав, що він не хоче заважати перехідному періоду, коли Трамп, Венс прийдуть до влади. І це насправді трагедія. Трагедія для всіх, хто хоче переламати насправді інститути Америки і плюнути всім традиціям в обличчя. Плюс в тому, що Вашингтонський обком, який дозволив бити по Москві нарешті, і там Кремль вже не знає, на що відповідати, пуляє ракети за сотню мільйонів доларів <laughs> міжконтинентальні по Україні. От, цей обком чітко дав розуміти, що ніхто не підтримує Гетца. Ми, до речі, очікуємо, що така сама доля буде спіткана Тулсі Габбард. Ну, Кеннеді молодший – це вже окрема історія, це вже, скоріше за все, він зможе пройти, хоча не факт. Там ряд демократів вже сказали, що було б непогано, в принципі, ми погоджуємося. От, але Метт Гетц – хороша історія. Тепер зараз ще комітети з розвідки і з безпеки США мають теж дати розуміння, що нічого не буде. Що важливо? Важливо було багато ідей з приводу того, що Дональд Трамп зможе все ж таки якимось чином, різними там є там процедури, коли можна там відправити на відпочити безпосередньо Конгрес, але видно, Сенат в першу чергу дав зрозуміти, що ніхто відпочивати не буде, і треба кожну кандидатуру проводити через парламент. А Метт Гетц би не прийшов. І ми сподіваємося, що і Тулсі Габбард, яку на національну безпеку хочуть поставити, теж не пройде. І, власне, Трамп скаже, що я намагався, але ось цей спрут не дозволив. А для нас це дуже добре. Це означає, що так чи інакше адміністрація Трампа буде поміркованою. І процедури в Америці працюють. Чим менше буде можливості Трамп ставити фріків на посади, тим менше в нього буде і люфту для того, щоб розгойдувати американську систему. Людей треба ставити серйозних. Якщо б це республіканець, то це має бути республіканець зрозумілий для всіх сторін. Власне, зараз кого ставлять на голову Держдепартаменту і радника національної безпеки, це зрозумілі люди для демократів, зокрема. Трамп виграв, республіканці виграли, вони мають право поставити свою людину. Ці люди зрозуміли, ми з ними співпрацювали, взаємодіяли, все ясно, ставимо їх, не зважаємо їм призначитися. Але Тулсі Габбард чи Метт Гетц, Метт Гетц, якого там скандали по взаємодії сексуальній з 17-річними дівчатами, і, будучи дорослим вже чоловіком, він там неповнолітнім спав з ними. То про що ж взагалі можна говорити? Не кажучи ж його про висловлювання. Ну це ж та ж сама Маргарет Тейлор Грін, тільки в чоловічому подобі. Те ж, по суті, посольство Московії в Америці. Тож, дорогі друзі, це хороша новина. Будемо сподіватися, що політична кампанія – це політична кампанія. Власне, коли от зустрічався нещодавно Трамп і Байден, Трамп сказав, що політична кампанія, вибори бувають складні рішення, вимагають, і градус буває великий. Він дав Байдену сигнали загалом, що, в принципі, він не проти далі вести себе нормально. Подивимося, як воно далі буде. Але є велике сподівання оцим зараз рішенням Гетца, а безумовно, ми впевнені, що це рішення команди Трампа, що все ж таки крайніх сценаріїв ми уникнемо. А отже, і у нас є всі шанси дати аргументацію, пояснити всі небезпеки для Заходу, якщо піти виключно на умови Кремля. Кремля, який хоче хаосу, відсутності домінування Заходу, Сполучених Штатів. І на цих всіх протиріччях між Китаєм і Америкою хочуть відновити свою гадську, погану, смердючу імперію. Отак. Так що новини хороші. Будемо спостерігати далі, що в Америці будуть відбуватися. Якщо по ситуації загалом, то будемо дивитися, як на сьогодні будуть перемовини відбуватися між Україною і Сполученими Штатами. Сподіваємося, що консенсус буде знайдений. І це не буде розмова Америка окремо з Україною, окремо з Московією. Це буде певний пошук компромісів Америки і України, і вже виход на певну розмову з урахуванням наших інтересів. От, власне, так і має бути. Ну і дякуємо всім союзникам, хто зараз допомагає і готовий йти навіть на складні рішення, аби дати більше можливостей Україні захищати себе. Бережіться. Далі будемо рухатися. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, наш ютуб-канал. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Метт Гетц, до побачення, щастя тобі і здоров'я. Будемо спостерігати, що буде далі. Всього найкращого.